Її називали героїнею, а вона сказала: «Я просто виконала обов'язок». Олена Степанів не чекала дозволу бути сильною. Вона стала першою жінкою у світі, яка офіційно отримала звання офіцера. Виклик, що шокував тогочасну армію та зламав вікові стереотипи. Вона руйнувала канони на передовій Маківки і ламала радянську систему в мордовських таборах. Між гвинтівкою та науковою дисертацією, між кривавим боєм та ніжним материнством вона завжди вибирала волю. Ким була ця жінка-вогонь, чиє ім'я десятиліттями намагалися викреслити з історії?
Вона не була вигаданим образом, не прагнула слави, не носила маски. Вона була жінкою, яка знала, чого хоче і яка не чекала дозволу, щоб діяти. Коли світ вважав війну чоловічою справою, вона взяла гвинтівку. Коли країна потребувала не слів, а вчинків, вона ступила на передову. Коли її питали, навіщо, відповідала просто: «Я з любові до України взяла кріс та пішла у поле». Це історія про жінку, яка жила не як символ, а як вогонь. Олена Степанівна – перша у світі жінка, офіційно зарахована до війська у званні офіцера. Українська січова стрільчиня, історикиня, науковиця, громадська діячка, політв'язень радянських таборів. Вона змінила не лише фронтові ряди, а й наукову мапу української історії. Усе життя жила між боями й книжками, між боротьбою за державу й боротьбою за знання. Її називали героїнею, але вона казала: «Я не герой, я просто виконувала обов'язок». У двадцятому столітті, де жінок часто змушували мовчати, вона стала голосом у строю, на кафедрі і в камері. Олена Степанівна – це не просто ім'я, це приклад, що гідність не потребує дозволу. Олена Степанівна народилася сьомого грудня тисяча вісімсот дев'яносто другого року в селі Вишнівчик на Львівщині. У родині, де слово «Україна» звучало з пошаною та надією. Її батько, отець Іван Степанів, був не лише духовним провідником громади, а й активним просвітянином. Заснував в селі читальню «Просвіти», організовував зустрічі, привчав людей думати про себе як про частину великого українського народу. Мати Марія Монодора створила в домі атмосферу поваги до знання і книжки. У родині панувала стримана гідність, любов до освіти і віра в силу думки. Від дитинства Олена бачила, що бути українкою – це не лише походження, а вибір і вчинок. Хоча в ті часи для дівчини було звичним залишатися в тіні, вона з ранніх літ усвідомила, її шлях буде інакшим. У ній формувався характер, що не мириться з роллю спостерігачки. Вона росла серед книжок і молитов, але з поглядом, спрямованим уперед, туди, де чекала боротьба.
Ще в юності Олена приєдналась до Пласту, а згодом до товариства «Сокіл». Саме там вона очолила першу жіночу чоту у Львові. Рішуча, пряма, впевнена в собі. Її захоплювала не лише історія як наука, а й історія як поле дій. Вона була переконана, жінки мають право бути не тільки свідками, а й творцями подій. У Львівському університеті на філософському факультеті вона вивчала історію та географію. Була серед тих, хто не просто слухає, а розпочинає. Її ім'я знали у студентських гуртках і на громадських товариствах. Вона писала, дискутувала, надихала інших. Коли почалась війна, вона не шукала, де сховатися. Замість того записалася до лав українських січових стрільців. Не в тилу, не в медпункті, а на передовій. І саме вона увійшла в історію як перша жінка-офіцерка, офіційно зарахована до війська. Це був вибух для тогочасного суспільства, бо Олена довела – сила жінки не в тіні, а в рівності. Весна тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Гора Маківка. Стратегічна висота, за яку точилися запеклі бої. Саме тут загартовувалася сила січових стрільців. І саме тут, поруч із чоловіками, билася Олена Степанівна. Її хоробрість не була героїзмом заради ефекту. Вона йшла під обстріл свідомо, не для показу, а з обов'язку. Їй не треба було штовхати вперед, вона сама вибирала напрям, бо боролася не за наказом, а за Україну. Та вже за кілька тижнів під час бою під Лисовичами доля кинула новий виклик. Олену захопили в полон російські війська. Її не розстріляли як ворога, але й не сприйняли як рівну. Жінка у військовій формі викликала у царських офіцерів більше здивування, ніж поваги. Вигнання було суворим: Ташкент, далека Азія, спека, чужа мова, повна ізоляція. Але навіть у полоні вона не втратила головного – віри в сенс. І не зламала ні відстань, ні наглядачі, ні байдужість. Вона залишалася собою – стрільчиною, українкою, людиною честі. Бо полон може скувати тіло, але не волю. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли старі імперії хиталися під ногами, а нові нації пробували говорити власним голосом, Олена Степанів повернулася до Галичини. Але не як втомлена полонянка, а як людина, готова знову боротися. І вона знову стала у стрій. Листопад тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Львів вибухає повстанням за право бути українським. І серед тих, хто координує дії, готує виступ, надихає інших Олена. Вона не стоїть осторонь, вона посеред перших. Потім фронт. Українсько-польська війна. Вона служить у Галицькій армії, має звання четара, працює пресовою референткою. А ще дипломатом її делегують до Кам'янця-Подільського, до Відня. Вона тримає не лише гвинтівку, а й слово, бо вірить. Боротьба за Україну відбувається не тільки на полі бою, а й в кабінетах, у газетах, у дипломатичних колах. І всюди, де вирішується доля держави, є вона – пряма, виважена та незламна.
Після полону Олена Степанів опинилася у Відні. Не для спокою, а для нового етапу. Тут вона вступає до Віденського університету, де з головою поринає в науку. Вивчає давні джерела, працює в архівах, пише докторську дисертацію німецькою мовою про розвиток суспільства в Старій Русі. Це був не просто академічний текст, це було повернення української історії в європейський контекст. У Відні вона активно бере участь у житті української еміграції, виступає на лекціях, пише, дискутує, говорить про Україну як про майбутню державу, а знання для неї така ж зброя, як і гвинтівка. Повернувшись до Львова, вона викладає у Львівському таємному університеті, там, де українська мова виживала попри заборони. Стає рушійною силою у науковому товаристві імені Шевченка, засновує географічну комісію, працює з кооперативом, читає лекції в жіночих товариствах. Зовні її життя могло здатися спокійним, але це був інтелектуальний фронт, і вона знову стояла на передовій. Після війни над Галичиною опускається нова тінь – радянська влада. Олена Степанів не визнає її щиро, але не йде в прямий конфлікт. Вона робить те, що вміє найкраще – працює. Викладає у Львівському університеті, очолює сектор економіки в Інституті Академії наук Ер Ес Ер, займається дослідженнями в природничому музеї, займає високі посади, має вагу в науковому середовищі. Але це ненадовго. У грудні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року її заарештовують без пояснень, без доказів, без права на захист. Її пряма постава, її досвід стрільчині, її наукова авторитетність – усе це стає загрозою для режиму. Її відправляють до мордовських таборів на десять років. Там, де мали бути студенти, колючий дріт, там, де мали бути лекції, наглядачі етапу. Але навіть у найтемніших умовах вона лишається собою. Навіть у таборі вона вчить інших, ділиться знаннями, пише потайки, її не зламати. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році виснажену, але живу, її звільняють за станом здоров'я. Олена повертається до Львова. Уже без молодої сили, але з тією гідністю, з якою колись йшла на війну. І навіть після табору вона не мовчить, вона ще встигає залишити написане, бо її життя – це не мовчання, це голос. Її особисте життя було сплетене з боротьбою. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Олена Степанів вийшла заміж за Романа Дашкевича, побратима по зброї січового стрільця. Це був союз не лише кохання, а й спільної віри в майбутнє України. Вони не шукали затишку, разом ішли крізь історичні бурі. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в подружжя народився син Ярослав Дашкевич, який став видатним істориком, автором понад тисячу сімсот наукових праць. Його життя теж було позначене таборами й боротьбою, немов продовження материнської долі. Після смерті чоловіка й арешта сина Олена залишилась сама.
Але не зламалася. Її серце пережило і війну, і полон, і втрати. Залишилось вірним лише одному – Україні. Її любов не шукала тиші, вона шукала сенсу і знайшла його в служінні. Останні роки її життя минуло тихо, без галасу, без трибун, без гучних виступів. Але ця тиша не була порожнечею. Вона писала, згадувала, впорядковувала думки, готувала до друку свої праці. Залишила по собі близько сімдесяти п'яти наукових і публіцистичних текстів. Серед них спогади, монографії, аналітичні огляди, методичні довідники. Її ім'я рідко звучало з екранів, вона не прагнула слави, не домагалася нагород. І все ж мала їх – срібну медаль хоробрості, військовий хрест. Але для неї це були не символ слави, а сліди пройденого шляху. Найвищою нагородою, яку вона несла у серці до останнього подиху, була Україна. Жива, вистраждана, незламна. Та, за яку вона віддала усе – і молодість, і свободу, і тишу старості. Вона боролася за неї не лише словами, а зброєю, наукою і правом жінки бути рівною в боротьбі. Після фронту Олена Степанів не залишила боротьбу, вона просто перейшла в іншу площину. У тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках співпрацювала з Українською військовою організацією, допомагаючи у видавничих та координаційних справах. Її віра в силу громади проявилася в посібнику кооперативу здоров'я, де вона навчала, як створювати власні системи підтримки без участі держави. А її найтемніший період війни у тисяча дев'ятсот сорок третьому вона опублікувала монографію «Сучасний Львів», зафіксувавши життя міста попри страх і окупацію. Ці кроки від підпілля до науки були для неї частиною одного – боротьби за сильну та живу Україну. одинадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Олена Степанів завершила свій земний шлях. Їй не стало у Львові, у місті, яке вона так глибоко знала, досліджувала і любила. Поховали її на Личаківському цвинтарі, серед тих, хто також пройшов крізь боротьбу, табори, вигнання, хто жив і помирав з Україною в серці. Це було скромне прощання, без фанфар, без гучних слів. Але поруч із нею лежали ті, хто творив ідею, за яку вона жила. Історія Олени Степанів – це не просто розділ у книжці, це запитання до кожного з нас, чи маємо ми таку ж силу не зрадити себе. Вона не шукала слави, але стала прикладом. Вона не прагнула символів, але стала символом. Це історія, яка болить, і саме тому варта пам'яті.
Олена Степанів – це не лише перша жінка-офіцер, не лише історикиня, не лише в'язень сталінських таборів. Вона уособлення України, яка не схиляє голови. У її постаті поєдналася сила і ніжність, наука і зброя, жіноча гідність і незламна воля. Вона була воїном на полі бою і дослідницею за письмовим столом. Ми живемо в країні, яка має свій голос і боронить свою правду, завдяки таким, як вона. Вона не чекала наказу і не питала дозволу, просто йшла туди, де потрібна була Україні.